Отже, зупиняємося на деяких діях, що ми повинні робити, щоб зберегти свої гроші при втраті карточки. І, зокрема, про пін-код розповісти, наприклад, цікаві історії, що люди собі думають, що забудуть свій пін-код від карточки, пишуть його на листочку і разом з карточкою кладуть у гаманець. І, відповідно, втрачають і гроші з гаманця, і гроші з карточки, тому що вже злочинець має і вашу карточку, і, відповідно, ваш пін-код. Тому на це варто звертати увагу, щоб якщо дитина, а зараз діти дуже мало запам'ятовують, тому свого, колись свого часу люди мали, скажімо так, міцнішу пам'ять, тому що запам'ятовували номери телефонів. Тепер всі натискаємо кнопочки, так, і самі знаємо, що телефони ми не запам'ятовуємо. Тому варто це записати, собі пін-код, але пам'ятати, де саме ви записали. Чи, можливо, в телефонній книзі, чи, можливо, десь під якимось прізвищем, але так, щоб знали про це тільки ви. І ще я практикую таке, як вихід за межі школи, тобто практичне заняття з фінансової грамотності вже безпосередньо біля банкомату з дітьми та учнями. І вони, відповідно, бачать, де можна, от, можуть бути ці накладні чіпи, де може бути встановлена відеокамера. Тобто дитина може навіть скористатися карточкою, і чи мама в присутності, ну, звичайно, пін-код ми закриваємо рукою, це всі правила збереження наших грошей на карточці відповідно використовуємо. І дитина так краще запам'ятовує, ніж сидячи в аудиторії і слухаючи вчителя. Далі, <clears throat> окрім цього, теж є такі буклетики, розроблені представниками Фінрепу. Це платіжні картки, загальні правила безпеки, використання банківських карток. Ці всі матеріали є ще в електронному варіанті на сайті Фінрепу, тобто цим всім ви можете скористатися. Ви можете собі роздрукувати або безпосередньо відкрити, якщо ви маєте можливість проводити урок в комп'ютерному класі. Перед підсумками уроку ще можна роздавати дітям такі бонуси, як в виді оцінок. У мене ну, такі роздруковані, я для прикладу привезла одну, е, карточки на роздаткових матеріалах. Е, перший семінар, коли ми працювали, були. Тобто роздруковуємо і роздаємо дітям, потім вони в кінці рахують свої бали і мають оціночки. Ще, окрім цього, щоб зацікавити, щоб вийти за межі шкільного, тобто уроку безпосередньо тільки в класі, ми створюємо, наприклад, при участі в ка ве ка, як, якби я був банкіром, діти створювали собі отакі е, візитні карточки, тобто школа написана, але у вигляді платіжної картки. Це їх зацікавило, і вони вже відразу бачили, які є види, і це автоматичне запам'ятовування. Потім, відповідно, ми проводимо підсумки уроку. Підсумки Краще, щоб провод... говорив не вчитель, а самі діти. Тобто уроки взагалі фінансової грамотності варто планувати в, у вигляді дискусії, тому що в дискусії народжується істина, і тоді діти краще розкриваються, вони навіть часом доходять до того, що вони, доводячи свою думку, наперед говорять те, що хотіла сказати їм я. І тому я вважаю, що дискусія – це дуже хороший спосіб подання цього матеріалу. Далі запитання для перевірки знань – це все є в підручнику. Словник основних термінів ви теж бачили закладочку, куди можна звернутися відповідно при викладі матеріалу. Ну і інтерактивні завдання теж ми пропонуємо, наприклад, якщо презентацію тут є активні закладочки, якщо скористатися електронним підручником, то можна потрапити на задачу, яка була представлена, власне, ось це розв'язання. Діти собі можуть побачити, правильно вони розв'язали чи ні відразу. Друга задача, теж яка є в підручника, вже з розрахунками комісій, це вже можна виконати або частково, тому що часу на уроці не так багато, або, відповідно, повністю. Перевіримо себе, тут подані тільки, звичайно, питання, а в підручнику ми бачили, що дитина може відразу себе перевірити, чи правильно вона зробила, чи ні. Окрім цього, є кросворд, пластикова картка, який поданий в підручнику. І що добре при користуванні електронним підручником, що дитина вводить і відразу бачить відповіді правильні чи ні на кожне запитання. Відповідно, ось ці ж ребуси, які представлені, перелік літератури та додаткові матеріали для читання. Крім цього, я хочу вам представити ще можливість для дітей. Тобто, хороше навчання, дуже якісне навчання – це надати дітям творчості, дозволити їм творити. І крім тих відео, які ви мали можливість бачити в електронному підручнику, я ще практикую в своїй діяльності так, що діти створюють самі презентації і, відповідно, відеоролики. Ну, не всі це можуть робити, але е, ви не зупиняйтеся на тих матеріалах, які ви отримаєте після цього семінару тренінгу. Варто збирати, дійсно, залучати дітей, які це можуть робити, збирати свою матеріальну базу і ділитися нею з нами всіма. Тобто всі ми зможемо з кожного по презентації, і в кожного у нас буде вже ось скільки презентацій. Тобто дитина, Воробйова Оксана, вона теж створила, як на, на її думку, свою версію подання цього уроку. Тобто оці моделі аніме вона створює сама, вона дуже любить цим займатися, і дуже часто на уроках вчителі жаліються, що вона замість того, щоб слухати урок географії та інші, щось собі малює. Ось я використала це в такому ракурсі, тобто вона створила ці моделі і урок подає у вигляді дискусії двох дівчаток. Одна запитує, що таке платіжна картка, друга відповідно відповідає. І коротко, от так можна представити. Це дитяча робота, дітям цікаво, і вони теж всі хочуть щось спробувати своє, те, що вони можуть зробити. Окрім цього, ми мали можливість бачити два відеосюжети в електронному підручнику,
Підходячи до банкомату, будьте обережні, вас можуть обікрасти шахраї, не показуйте свій пароль, прикрийте його рукою.
а це робота дитини.
Ви прикрили пароль рукою, це завадило шахраю обікрасти вас. Вітаємо! Будьте обережні, на банкоматах можуть бути встановлені накладні клавіатури, зчитувачі карток або інші додаткові пристрої. Будьте обачні!
Ось, тобто дитина, готуючись до того, щоб зняти оцей тридцятисекундний ролик, витратила дуже багато часу. Але вся інформація, яку вона отримала під час уроку і при підготовці до цього відеоролика, при його створенні, це вся інформація в неї, кажуть, переварювалася і, відповідно, краще запам'ятовувалася. Ще можемо поєднувати при розв'язуванні задач. Якщо мені не вистачає часу, наприклад, на уроці, звичайно, варто би було от урок звичайної математики, так, коли відсотки ми вчимо в шостому класі, а я маю можливість викладати і математику, тому мені легко поєднати. Я, коли ми вчимо відсотки, підбираю вже дітям задачі економічного змісту, щоб вони вже були готові до фінансової грамотності. І, від, і відразу їм говорю, які є небезпеки, де вони можуть використати ці знання і правильно порахувати, наприклад, комісію при знятті е, карточкою з іншого банкомату, своєю карточкою одного банкомату з іншого. Тобто це вже є якби викладання е, цільове, тобто ми всі предметники маємо робити одну справу, щоб досягти успіху. І електронний підручник ще добрий тим, що дітки, які не мали можливість бути на уроці, слухати вчителя, так, вони можуть самі прочитати матеріал, виконати завдання і самі себе перевірити. Тож успішної нам всім роботи, дякую вам за увагу.